Доброго дня всім! Ми раді вітати вас на святі, приуроченому річниці з дня народження видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка.
Березень в Україні – це чудова весняна пора, якій радіють і природи, і люди. Саме у ту березневу пору послав Всевишній нашому народові генія і національного пророка Тараса Шевченка. Господь Бог кожному народові дав якусь велетенську постать, котра була б його зорею, проявом його душі.
У нашого народу такою постаттю є Тарас Шевченко, якого величають велетнем духа, українським Мойсеєм, пророком, батьком, кобзарем і багатьма іншими славетними іменами.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи, і зійшлися у цій залі Шевченка онуки.
Тарас Шевченко – геній на віки, його талант – багатство України, його вірші, які звучать уже роки, то є любов і вірність батьківщині.
Поезію ми цінуватимем весь час, бо неповторне кобзареве слово, щоб жити так, як заповів Тарас, він до народу завжди щиро мовив.
А що Шевченко нам всім завіщав, до чого прагнув і про що він мріяв? Хотів, аби народ наш не страждав, в щасливу долю України вірив.
Також звертався він до нашого народу, щоб ми завжди стояли за свободу, за Україну до останнього стояли, на рідну землю ворогів щоб не пускали.
Щоб ми ніколи віри не втрачали, слова Шевченка завжди пам'ятали. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тарас вірив в нашу долю, ми це точно знаємо.
Зажурилась Україна, чути гірко плаче. Ох, якби ж то ти, Тарасе, це почув, побачив, тобі б знову за Вкраїну серце заболіло, і ти знову попросив би всі зібрати сили.
Щоб прогнати з України ворогів проклятих, бо ніхто не має права землю відібрати, щоб нарешті в Україні припинилось горе, що понесло кров ворожу у синє море.
Щоб нарешті мирне небо в нас на батьківщині, щоб зібрались усі разом, кожна родина. Кобзаря в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забули пом'янути незлим тихим словом.
Міана, я не зрозуміла, чому ти не сказала, де і коли народився та... Ти що, забула?
Звичайно, не забула. Просто хочу, щоб нам допомогли присутні у цій залі.
Ну що, друзі, допоможете? Пропоную вам відповісти на запитання. Впевнена, що ви багато знаєте про нашого Кобзаря.
Що ж, вітаю вас, дорогі гості. Зараз ми проведемо вікторину. За правильні відповіді ви отримаєте призи.
п'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року.
І це правильна відповідь. Друге запитання. Де народився Тарас Шевченко?
Село Мудринці.
Правильно. Як звали батька та матір Тараса?
Григорій та Катерина.
Правильно. Як нам відомо, Тарас Шевченко був кріпаком. Назвіть, назвіть прізвище пана, кріпаками якого була родина Шевченків.
Пан Сошенко.
Ні, неправильно.
Пана Ельгельгард.
Правильно. Скільки років було Тарасові, коли померли його батьки?
Дванадцять років.
Неправильно.
Одинадцять. Одинадцять років.
Правильно. У якому році Шевченка викупили з кріпацтва?
Чотири роки.
У якому році?
тисяча вісімсот тридцять сьомого.
Близько, але це неправильна відповідь.
тисяча вісімсот тридцять вісьмого.
Так, це правильна відповідь. А тепер назвіть найвідомішу збірку Тараса Шевченка.
Кобзар.
Правильно. Коли помер Тарас Шевченко?
десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Правильно. І останнє питання. Питання. Де поховано Тараса Шевченка?
На Чернечій горі.
Правильно.
Слухаючи про нього, можна подумати, що це легенда. Воно почалося з любові матері та батька і радісного, незважаючи на кріпацький стан, дитинства.
Я щаслива українка, тринадцять років маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю.
Рано вмерла його мати, лишив сиротою, не міг ради собі дати з горем і журбою.
Були у Шевченка брати і сестри рідні, всі кріпаки, всі сироти, усі дуже бідні.
Були сестрички Маруся, Яринка та братик Микита. Малим його забавляла найстарша Катерина.
Крутою, тернистою була його життєва дорога. Із сорока семи років життя лише дванадцять років на волі. До болю мало.
Вдивляючись поетову судьбу, і з кожним роком глибше і пильніше, я думаю, а якщо б він був всього лише художником, не більше.
Домалювався б він до нагород, до визнання, бо ж хист же мав великий, але ж за ним стояв його народ, німі раби стояли за Шевченком.
За них сказав, за нас усіх сказав, сказав за всі прийдешні покоління, його свята апостольська сльоза пропалює чорнобильське каміння.
Якби мовчав та не гнівив, та малював, то мав би нагороди, то був би тільки дзеркалом доби, а став душею рідного народу.
Заповів поет нам жити в сім'ї вольній новій і ще волю окропити ворожою кров'ю.
Ми кайдани розірвали, та їх треба зняти, але й цього ще замало, щоб в повний зріст стати.
Доброго дня, діти! Ви знаєте, як Тарас Шевченко дуже полюбляв писати, творити саме на тематику української природи. Тож, будь ласка, пісня «Черемшина». Поспіваємо про українське.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко стрілись, полетіли. А вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди квітне наша черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди квітне наша черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Шла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори. У садочка вівчаря зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з Черемоша П'ють холодну воду, у садочка вівчаря зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Дякую.
А що ж бо я і відкіля мій рід? Я не осквернив свого роду. Все Тарасове на тій сумній зорі, яка зійшла з тривог мого народу.
З безмежного болю і з неосяжної любові народжені його слова. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорокового року в Петербурзі з'являється друком перша збірка поета під назвою «Кобзар».
Кобзар в нашій історії – це не просто книга, це сплав непримиренності до катів і неприйняття духовного рабства. Вона призначена для пробудження усіх синів усі століття, як сказав поет. Недарма її називають українською Біблією, яка створює навколо себе таку духовність, в якій мають виростати всі покоління народу. Сам народ визнав Кобзаря своєю безсмертною книгою.
У творах переплелися долі кріпачок з долею неньки України, боротьба гайдамаків та козаків з боротьбою народу за щастя і волю.
Поет.
Духовну велич і красу Кобзар підніс на найвищу височінь Чим збагатив увесь світ.
Він порушив великі вічні питання або дав нам відповідь на них. Кожне покоління має самостійно шукати відповіді на питання, поставлені часом. Сьогодні ми повертаємось обличчям до загальнолюдських цінностей, а отже і до Шевченка. Він приходить у наш день, але ми повинні йти в його час. Лише так між нами і ним глибшатиме взаєморозуміння.
Він є для нас і батьком Тарасом, натхненним голосом цілого народу, і будителем нації, і її пророком. Кожне нове покоління покликане заново відкривати себе і свою духовну спадщину, тобто відкривати Шевченка. Немає і не було на світі українця, у світі якого Шевченко не залишив би сліду, сліду самоусвідомлення себе як сина чи доньки великого українського народу.
Протягом років будь-яка визвольна боротьба українців проходила під гаслами з віршів геніального Кобзаря. Майданівці теж не забули духовного натхненника української нації.
Саме уривок із шевченківської поеми «Кавказ» читав на Євромайдані двадцятиоднорічний вірменин Сергій Нігоян із Дніпропетровщини, беручи участь у телепроєкті «Мій Шевченко». Хлопець став однією з перших жертв кривавого режиму.
І сьогодні його палкі слова «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая» кличуть українців на бій з окупантами, що прийшли на нашу землю.
Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. У глибини майбутнього слав Шевченко непохитні заповіти синам рідної землі. Серед цих заповітів перший і останній. Свою Україну любіть, любіть її. Во время в останню тяжку минуту. За неї Господа моліть. Дякую за увагу. Слава Україні!